Так, друзі, всім привіт. Кирил, привіт. Жопа. Привіт. Жопа. У нас зараз буде огляд на донецький бургер. То він з одного боку милий, смішний, а з іншого боку милий, смішний, а з іншого боку жопа. І в нього немає зубів. Але проблема в іншому. Він продає квартири від жайців ДНР, довбойобу, ДНР. Оце між деревами, це тепер їхнє місце. Ну, в будинку багатоповерховому. Тобто, їбать, за 30 секунд. Їбать. Знаєте, як в комп'ютерній грі зомбі дивлять дурнів, зомбі дивить дурнів. Ви готові грати в цю гру? Давайте, поїхали.
Мною принято решение.
В моєму рейтингу краси ідуть, ну, все-таки таргани, хробаки, Бійонсі, потім хробаки, Бійонсі, потім директриса Бійонсі, бо цей блогер це і є. Я просто хочу сказати, ви уявляєте, <laughs> бідна цей майстер манікюру. Ось так виглядає єбейше, я навіть збільшу навіть, отак от. Єбейше будущее. Я навіть збільшу навіть, отак от. Я навіть збільшу навіть, отак от. Я навіть збільшу.
Слушай, пидор, блядь, еще не хватало, чтоб ты.
<laughs> Так, стоп, давайте ще раз. Давай так. Діалог закоханих людей. От коли я зі своєю коханою, вона жере цю, блядь, шаурму в пакетику і танцює під русский шансон. Блядь, ну обалденная хуйня. З булочкою їбали по круасану.
What the devil is going on, Lieutenant?
Ми показуємо це виключно в виховних освітніх цілях.
Сумно. Це, я думав, що буде трішки веселе відео, але виходить відео сумне насправді. На цій оптимістичній ноті ми закінчуємо. Слава Україні! Буде зараз музика, вибачте, але доведеться послухати.